Нічого не поясняли. Бо в суботу сказали, тільки об'явили, що з понеділка буде стройка. Все, понеділок прийшли і начали.
Суперечки між мешканцями будинку і власником однієї з квартир тривають уже давно. Чоловік купив помешкання на першому поверсі, оформив його на невістку, зніс і залив фундамент на втричі більшій території, таким чином захопивши зелену зону.
Вказано, що ця територія прибудинкова згідно обмірів 1965 року. Це вже по-новому намалювали, а це 65-го року креслення, це прибудинкова територія.
Ничего не менялось.
Двір зайняли майже повністю, а на додачу заклали будівельним сміттям ділянку сусідів, яку ті віддали в користування мешканцям.
Ми вступили їм метр, ну, бо ми тут всі старожили, можна сказати, живемо давно.
Із забудовниками ж ніяких перемовин не було.
Вони навіть не підійшли нічого, так вон мали межі відступити, не відступили межу ніяку.
Необхідні для будівництва підписи чоловік отримав від двох сусідок, одна з яких здає житло в оренду, тож не хвилюється, інша ж квартиру купила, продала і все за кілька місяців. У постійних мешканців вже на стінах тріщини, а ще їм перекрили підхід до прибудов та городу.
То у нас сараї, тут маємо гаражі, тут, але під'їхати тепер щось кому треба щось підійти, до у нас немає. Ми мусимо ходити або через сусідню вулицю, або тому що власник вирішив, що загальний двір може обійтися.
Відтак подали до суду, який виніс ухвалу будівництво призупинити до вирішення справи по суті.
Рішення суду про заборону будівництва. Заборонити ж.
А як, без хазяїна суд рішення винес?
Да.
А як це?
Ну так по закону.
Взятку, мабуть, дали.
Звісно, за людей взятку.
Третьою стороною у судовому процесі виступає міська рада Ужгорода, яка у 2013-му землю під фундаментом таки здала в оренду. Присутність представника міськради неабияк здивувала власника, коли той таки прибув на ділянку.
Я керуючий справами заступник міського голови.
Комічі, я знаю, але не будівельний.
Я курую архітектурний напрямок, да.
Ви керуєте?
Курую.
Хіба
Архітектура, да, піді мною.
не зам керує, а управляючий.
Я зам.
Ознайомившись із постановою, власник віддав наказ будівельникам припинити роботи і забрати інвентар. Однак тимчасово. Каже, документи і дозволи є, а все інше.
А мешканці кажуть, що от вони до совісті вашої звертаються, що ви їм перегородили підхід до сарайчику.
Вони мають от там достатньо куди ходити. Мої сусіди не розуміють одне, що таке прибудинкова територія і що таке землі міської управи.
Що проходу їм достатньо, мешканці, м'яко кажучи, не погоджуються. Тому свої права мають намір і надалі відстоювати в суді, крім того, звернуться і до прокуратури.